Хочете дізнатися, як розпізнати чоловіка, якому можна довіряти, не за його брендовим годинником, не за кількістю букетів і навіть не за тим, як часто він пише вам «добрий ранок». Є більш глибокі, але менш очевидні сигнали. Справжній чоловік – це не той, хто відкриває перед вами двері, а той, хто не закриває вам рота, коли ви хочете щось сказати. В психології доведено, головна ознака зрілого чоловіка – це не відсутність проблем, а здатність з ним обходитися. Він не тікає від конфліктів, не замовчує, не робить вигляд, що нічого не сталося. Такий чоловік може сказати «я злюся, я не розумію, мені боляче», не переходячи одразу в мовчазний режим або агресію. Це не про супергероїв, це про людей, які мають емоційну гнучкість і вміють тримати контакт. Відомо, що зрілість – це здатність залишатися у діалозі, навіть коли неприємно. Якщо чоловік реагує на ваші сльози словами «ти перебільшуєш» або на ваші потреби словами «мені ніколи», це не зрілість, це уникнення. Практична настанова. Звертайте увагу не на обіцянки, а на дії. Чи залишається він поруч, коли вам складно, чи слухає він, коли вам боляче, і головне, чи бачите ви його справжнього без масок. У нас у цьому відео ми розберемо, як ці дрібні, але важливі сигнали складаються в картину зрілих, надійних стосунків. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз тут, у моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або просто для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу, там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости, рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість, а ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення в інстаграм. Посилання теж в описі. Також підписуйтесь, ставте, ставте вподобайки, пишіть коментарі, хай квітне український ютуб, а разом з ним і я. Також ви можете стати спонсором мого каналу. Для цього вам необхідно натиснути кнопку «Спонсорувати», і вам відкриється відео, яке не бачить ніхто, крім спонсорів. І якщо ви хочете підтримати якось мого каналу чи звуку, ви можете підтримати мене через посилання на Монобанку також в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали. Сьогодні ми говоримо не про міфічного ідеального чоловіка з кіно чи інстаграм, а про реальних психологічно зрілих чоловіків. Тих, хто готовий до здорових стосунків, не вгряє гаряче холодно, не тікає від труднощів, не заплутаний у своїх травмах настільки, що перекладає їх на вас. Відомо, що в психології зрілість – це не коли у тебе немає проблем, а коли ти вмієш з ними обходитися. Наприклад, чоловік, який помічає, що йому страшно від близькості, не тікає у мовчання чи роботу, а може сказати: мені зараз важко, дай мені час розібратися. Це як різниця між дорослим, що лагодить стіл, і дитиною, яка сердиться, що він зламався. Один вирішує проблему, а інший плаче.
Ще одна важлива ознака – здатність брати відповідальність за свої реакції. Не ти мене розізлила, тому я накричав, а я розізлився, бо не вмію справлятися з такими розмовами. Це ключовий момент, коли людина бачить свої паттерни, свої автоматизми, вона вже на крок ближче до справжнього контакту. Ой. <clears throat> Якщо ви хочете зрозуміти, чи чоловік готовий до здорових стосунків, дивіться не на слова, а на те, як він поводиться під час конфлікту, під час невдачі, під час ваших складних розмов. Бо справжня зрілість проявляється не у легких моментах, а у важких. І саме ці моменти стають лак- лакмусовим папірцем для перевірки, чи поруч із вами партнер, з яким можна будувати справжнє, а не тільки гарно сфотографоване життя. В цьому відео ми розбираємо, як розпізнати такі сигнали, на що звертати увагу, яким, як самим ставати більш зрілим у стосунках, бо здоровий контакт – це завжди справа двох. І так, <clears throat> поговоримо про паттерни поведінки таких чоловіків. Хочете дізнатися, як виглядає чоловік, якому можна довіряти, навіть коли навколо штормить? Це не про героїчний вигляд або залізні м'язи, це про внутрішню силу, ту, що не видно на фото, але яка відчувається поруч. Відомо, що зрілість у стосунках – це не ідеальність, а здатність бути чесним і присутнім, навіть коли складно. Чоловік із внутрішньою силою не боїться сказати «я не знаю, я помилився, мені важко». Це не слабкість, це сміливість, бути справжнім. Бо коли людина визнає свої обмеження, вона вже бере відповідальність за себе. Це як хороший корабель, на ньому є подряпини, він пережив кілька штормів, але саме тому він розсип... не розсипається при першому ж сильному вітрі. Ще одна ключова риса – здатність не зникати у стресі. Наприклад, коли стається сварка, зрілий чоловік не ляскає дверима і не йде в ігнор на три дні. Він може сказати: я зараз злюсь, але ми поговоримо, коли я охолону. Він не прикладає провину це все через тебе, а шукає, як вирішити проблему разом. Така поведінка формує простір довіри, бо показує, цей чоловік не втече, навіть якщо вам обом зараз непросто. Важливий психологічний момент. Чоловіки, які бачать свої паттерни і працюють з ними, рідше впадають у деструктивні цикли, наприклад, пасивну агресію або емоційне віддалення. Відомо, що саме такі партнери здатні утримувати здорові стосунки, бо вони не чекають, що проблеми розсмокчуться самі, вони діють. Практична рекомендація. Звертайте увагу не тільки на те, як чоловік поводиться у гарні моменти, а й на те, як він проживає складні. Чи він готовий говорити про свої переживання, чи він вміє сказати «мені потрібен час» замість зникати, чи шукає рішення замість звинувачення. Такі паттерни – найкращий показник того, що поруч із вами чоловік, який не лише хоче стосунків, а й здатен їх тримати. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку.
З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Телеграм, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Тепер поговоримо про деякі слова. Є слова, за якими можна впізнати чоловіка, який готовий до зрілих стосунків. І це не пафосні обіцянки про те, що він доставить зірку з неба або ніколи не змусить вас плакати. Насправді той, хто обіцяє, ніколи вас не, е, засму... ніколи вас не засмучувати вже бреше. Бо у стосунках завжди будуть непрості моменти, але зрілий чоловік відрізняється тим, як він говорить, а головне, що саме він говорить. Перше, на що варто звертати увагу, він запитує про ваші потреби. Не нав'язує уявлення про ідеальну жінку, не оцінює, чи ви достатньо м'яка, чи достатньо незалежна, чи достатньо ще там щось. Він цікавиться, що тобі важливо, що для тебе має значення. Не означає, що він буде все виконувати як чарів... як чарівник із паличкою, але він не буде відмахуватися і казати, що все, що вам потрібно, це бути зручною. Друге, він не применшує ваших емоцій. Відомо, що емоційне знецінення – ти перебільшуєш, це дурниця, заспокойся, один із ключових тригерів, що руйнує довіру у парі. Зрілий чоловік здатен сказати: я бачу, що тобі важко, навіть якщо він сам, ну, не розуміє повністю, чому саме. Бо вірити словам партнера – це не про те, чи тобі самому це здається логічним, а про те, чи готовий ти чути іншу реальність. Третє, він вміє говорити про себе, це не герой, який усе тягне мовчки, збираючи внутрішній гнів, а потім вибухаючи. Це чоловік, який каже: я втомився, я зараз розгублений, мені потрібна пауза. Така чесність – ознака емоційної зрілості, адже той, хто визнає свою вразливість, набагато стійкіший, ніж той, хто ховається за бронею «я все витримаю». Практична рекомендація. Слухайте не тільки, що чоловік говорить вам, а й що він говорить про себе. Чи вміє він розпознавати свої емоції, чи може визнавати свої потреби, чи відкритий він до ваших слів. Бо зрілі стосунки будуються не на ідеальності, а на чесності. І саме ці слова про себе, про вас, про реальність створюють міцний зв'язок, який витримує випробування.
Як упізнати чоловіка, якому справді можна довіряти? Не за шириною плечей, не за рахунком у банку і точно не за тим, скільки разів він обіцяв вам зірку з неба, а за тим, як він керує собою, як він поводиться у стосунках і як він справляється з власними внутрішніми бурями. <clears throat> Отже, є такі психологічні характеристики, які показують перед вами зрілий чоловік, а не великий хлопчик, чи зрілий чоловік, а не великий хлопчик у тілі дорослого. Перша ознака – це емоційна саморегуляція. Це не значить, що він ніколи не злиться, ні, зли, злитись – це нормально, але важливо, що він не вибухає на кожну дрібницю, не ламає двері, коли злиться, не кричить, як на стадіоні, коли ви не відповіли на повідомлення, він знає, коли потрібно зупинитися. Відомо, що здатні до саморегуляції – це результат зрілого розвитку префронтальної кори мозку, яка відповідає за контроль імпульсів. Іншими словами, він не діє на автопілоті, а вміє робити паузу. Друга риса – саморефлексія. Він не пояснює свою <clears throat> кожну реакцію фразу «я ж чоловік», бо розуміє, стать – це не виправдання, а лише одна з частин особистості. Він думає, чому роздратувався, чому образився, чому йому було неприємно. Саморефлексія – це як внутрішнє дзеркало, воно дає можливість побачити себе збоку і не перекладати всі проблеми на партнера. Це той випадок, коли він замість «це ти мене вивела» скаже «я відчув себе некомфортно, давай розберемося». Третя ознака – повага до кордонів. Це чоловік, який розуміє, ви окрема людина, у вас є право на свої думки, бажання, простір, навіть якщо вони не збігаються з його. Він не вимагає, щоб ви були його продовженням, не ревнує до кожного дзвінка подруги, не вимагає, щоб ви, щоб ваші інтереси розчинилися в його. Бо в здорових стосунках двоє – це два цілісні я, які будують ми, а не поглинання один одного. Є один момент, який я також дуже хочу озвучити от прямо зараз. Зрілість чоловіка – це не про те, скільки квітів він вам подарує на день народження, не про те, як красиво він складає слова в любовних повідомленнях і навіть не про те, наскільки галантно він відкриває вам двері. Це все може бути приємним бонусом, але ключова річ – стабільність його поведінки. Якщо хочете зрозуміти, чи цей чоловік заслуговує вашої довіри, забудьте про солодкі промови і дивіться на його дії у звичайних ситуаціях, коли, скажімо, камери вимкнені. У гештальт-підході відомо, що людина – це не її слова, а її контакти, її способи бути в стосунках, її реакції на потреби іншого. Тому перша практична рекомендація – звертайте увагу не на обіцянки, а на стабільність. Чоловік, який обіцяє, що більше ніколи не підвищить голос, але робить це вже втретє за тиждень, нестабільний. Чоловік, який каже, завтра точно поговоримо про твої переживання, а потім зникає на три дні, теж. Не треба ловити на, ловитися на гачок слів, треба спостерігати за повторенням, повторювальними паттернами. Стабільність – це тоді, коли вам не треба щодня гадати, він сьогодні в гарному настрої чи вибухне від, від дрібниці. Друге важливе запитання – як ви почуваєтеся поруч із ним? У гештальт-підході доведено, що у здорових стосунках ми відчуваємо себе не на голках, не у тривожному очікуванні, а в спокій, навіть коли навколо шторм.
Поставте собі питання, чи я можу говорити поряд із ним, чи мої слова мають значення, а не просто чекають черги, щоб відповісти. Гарний індикатор – це відчуття емоційної безпеки. Якщо ви зловите себе на думці, що часто мовчите, бо боїтеся його реакції, це вже сигнал. Зрілі чоловіки створюють простір, де ви можете бути собою, а не лише тим образом, який їм зручний. Третій момент – не вірте в чарівні зміни. Часто жінки, особливо на початку стосунків, схильні бачити потенціал, а не реальність. Він може і справді чудова людина, але якщо він категорично відмовляється працювати над своїми проблемами, залежностями, агресією, байдужістю, він не зміниться тільки тому, що ви будете його достатньо любити. Доведено, що зміна – це завжди внутрішній вибір людини. Ніхто не переробить себе заради іншого, якщо вам цього, якщо він сам цього не захоче. Ваше завдання – дивитися на те, що він робить для себе, а не тільки на те, що він обіцяє зробити для вас. От уяви собі такий приклад. Жінка зустрічається з чоловіком, який каже: я знаю, що я ревнивий, але з тобою все буде інакше. Минає два тижні, і він уже ставить запитання: а чому ти поставила лайк цьому фото, а чому ти відповіла цьому колезі? Якщо він не робить кроків, щоб працювати зі своєю ревністю, читає, ход, там, ходить на терапію, аналізує свої реакції, це проблема. Бо любов – це не магічна таблетка, яка вилікує чужі психологічні вузли. Ще один орієнтир. Дивіться на те, як він реагує на ваші «ні». Зрілий чоловік здатний прийняти відмову, не сприймаючи її як загрозу своєму его. Він не каже: ти мене не любиш, якщо не хочеш сьогодні піти зі мною. Він каже: окей, я чую тебе. Це базовий маркер поваги до ваших кордонів. Там, де ні сприймається як запрошення до маніпуляцій чи образ, стосунки швидко стають токсичними. Візьміть аркуш паперу і напишіть три речі. Перше, що вас робить спокійною у стосунках. Друге, які сигнали викликають у вас тривогу. Третє, які повторювані дії чоловіка змушують вас почуватися неважливою. Ця вправа допоможе вам не застрягати на дрібницях, а побачити загальну картину. І пам'ятайте, у здорових стосунках більша частина часу ви почуваєтеся не як на полі бою, а як у безпечному просторі, де можна дихати на повні груди. Є ще один важливий момент – здатність чоловіка визнавати свої емоції. Це не про те, щоб перетворювати його на терапевтичного клієнта чи шукати в ньому подругу для душевних розмов. Це про базову чесність. Він вміє сказати: мені зараз страшно, я хвилююсь, я не знаю, що робити. Це ознака сили, а не слабкості. Чоловіки, які живуть у броні, вдаючи, що їм завжди все ок, часто найбільше закриті для справжнього контакту. Відомо, що відкрита емоційність корелює з вищим рівнем задоволення у стосунки, бо там, де можна бути чесним, є простір для справжньої близькості. Не ведіться на яскраві жести, якщо за ними немає змісту. Квіти, подорожі, подарунки – це прекрасно, але вони не змінюють уважності, присутності, діалогу у стосунках, які будуються лише на зовнішньому, дуже швидко з'являється пустота всередині. Спостерігайте, чи ваш партнер здатний бути з вами у звичайних моментах, не тільки на романтичних побаченнях, а коли ви хворієте, коли у вас поганий настрій, коли ви не в ресурсі, бо справжнє партнерство проявляється не на піках, а у буденності.
Справжній чоловік – це не герой романтичного фільму, який завжди знає, що сказати, або рятує вас у драматичній сцені під дощем. Це той, хто підніме вашу чашку з кавою, коли ви її ненароком розлили, і скаже: все нормально, давай разом приберемо. Це той, хто не втече, коли ви будете плакати, а обійме, навіть якщо не знає, що сказати. Це той, хто не грає роль, а є присутнім. І саме така присутність будує стосунки, яким можна довіряти. Пам'ятайте, ваша цінність не залежить від того, чи поруч із вами ідеальний чоловік. Ваша цінність – це ваша здатність бачити правду, робити вибір на користь себе, не погоджуватися на менше, ніж ви заслуговуєте. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як будувати стосунки без обману, як розпізнавати сигнали небезпеки і дуже-дуже-дуже багато чого іншого, да, в темі чоловічо-жіночих стосунках, переходьте в рубрику про чоловічі жіночі стосунки на моєму YouTube каналі. А я дякую вам за перегляд цього відео, особливо тим, хто додивився до цього місця. І я з вами не прощаюся, адже ми побачимося з вами в наступному. І бережіть собі себе!